Привіт-привіт! Сьогодні поговоримо про тест з англійської мови під назвою C L B P T тест. Що воно таке, на що його здавати, де його здавати, як він проходить. Ну і все по цьому тесту. Поїхали. C L B P T тест або Canadian Language Benchmark Placement Test. Це тест на знання англійської мови. Це не I E L T S, це не TOEFL, це не C E L P I P, це просто тест, який визначає ваш рівень англійської мови. На що його здавати? Його здавати потрібно, якщо ви хочете покращити свою англійську мову, якщо ви хочете піти на безкоштовні курси, яких є в Канаді дуже багато, то вам обов'язково треба здати цей тест, щоб вони знали, в яку групу вас віднести. Як я дізналась про цей тест? Я дізналась про те, що у нас у місті є безкоштовні курси англійської мови. Я пішла до них дізнатися, чи є в них місця і як до них можна приєднатись, бо у мене є проблема з тим, що у себе в голові я кажу все дуже класно, дуже правильно. Коли починаю спілкуватися з людиною, я просто не можу вимовити ні слова. Тобто у мене брак практики, саме говоріння практики, також я дуже плутаю е, часи, дуже починаю замислюватись, чи правильно я той час використала, чи не той. Загалом потрібна практика, потрібно спілкуватися з людьми, і тому я пішла на ці курси. Там мені сказали, що мені треба здати ось цей самий тест. У нас у місті цей тест здається у а, організації, яка працює саме з мігрантами. Тобто там є і переклад документів, і здача цього тесту, і консультанти по роботі, то все-все-все, чим можуть допомогти мігрантам на, на перших етапах життя в Канаді. Записуватися за тест, на тест треба завчасно, бо місць дуже мало. Я чекала на свій тест десь два тижні. Я думаю, що в великих містах цей час буде а, трошки довший. Як знайти цей тест? Просто вводите в Гуглі C L B P T тест і вам видасть місця, де його можна здавати. Я записувалась через емейл, мені дали час, який був перший вільний, і я на нього приїхала. Я думала, що тест буде здавати там певна кількість людей в один час. Ні, насправді з вами працює консультант, тобто ви спілкуєтесь з людиною віч-на-віч, без інших, скажімо так, учасників. Значить, спочатку ви просто спілкуєтесь на загальні теми, потім мені включали декілька відрізків аудіозапису, де людина розказувала про про плюси і мінуси використання комп'ютера, і мені просто треба було після кожної частини, мені треба було переказати, що було сказано в цій частині. Потім була частина з reading у, вона складається з чотирьох частин. Значить, там перше це просто а, картинки, і треба вибрати правильний переклад до цієї картинки. Це або буде назва, наприклад, там а, картинка фотоапарату, і треба вибрати, що це фотоапарат, так? Або картинка, там людина їде на велосипеді, і треба вибрати, що це а, ride on a bicycle, тобто по різ-, різні варіації картинок і відповідей. А далі був легенький текст, як чоловік готував дружині сюрприз на день народження. Потім вже був трошечки поважче тест, текст по, ам, по одному з туристичних міст Канади. І потім вже був текст вже зовсім важкий про глобальне потепління. До всіх цих, цих тестів були запитання, на які треба було відповісти. На тест reading дається тридцять хвилин. Потім через тридцять хвилин все це здається в окремій кімнаті. Уже reading і writing здається в окремій кімнаті. Після тридцяти хвилин reading а приходить консультант, забирає ці листки, дає наступні листки в writing. В writing це було три секції. Перша секція просто перескопіювати текст, який був написаний зверху вниз. Друга секція це, це описати місце, в якому ти побував, що тобі там сподобалось, які були твої відчуття, з ким ти там був. І третій текст – це зробити comparison, порівняння життя у селі і життя у місті, що краще, що такі, такого типу тести, текст є завдання у I E L T S і TOEFL, такого ж типу порівняння. Тобто по, по правилам TOEFL там треба, значить, написати плюси-мінуси в селі, плюси-мінуси в місті. І третій абзац – це має бути твоя, твоя власна думка з прикладами, чому там краще, а, а там не краще. На цей тест також дається тридцять хвилин. Через тридцять хвилин консультант приходить, забирає листки в writing а, каже три-чотири хвилинки, я все перевірю і буду готова працювати з вами далі. Хвилин через п'ять вона все перевірила, видала, видала мені отакий листок, повністю написано всі мої бали, які я заробила. І до цих балів є пояснення, що згідно з цих балів я можу робити на англійській мові. Тобто, наприклад, там Я можу написати лист, я можу відповісти на емейл, а я можу там прослухати якісь публічні обяви. Тобто повністю, повністю розклад, що я можу робити. А що далі? Далі вона подивилася, далі вона мені сказала, що у неї немає для, для мене курсів, бо всі курси, які пропонуються, вони для зовсім елементарного рівня, тобто зовсім для нулів, які приїжджають з нульовим знанням англійської мови. Для мене можливі курси, які надають коледжі. Всі ці курси безкоштовні, вони всі фінансуються державою. І вона мені запропонувала написати в один із коледжів, бо у неї не було нового розкладу, тобто старі заняття вже закінчувались ось у березні, а нового розкладу їй ще не прислали. Вона відправила запит у коледж, сказала, що от я є така, я здала тест, мені треба англійська мова. Мені з коледжу прислали відповідь, що, судячи з моїм, по моїм балам, вони мені можуть запропонувати курси бізнесу, продажам і ще щось. Тобто у них не йде от англійська, та там ми будемо вивчати часи, ми будемо вивчати там якісь collocation и і так далі. Ні, у них є технічна англійська, бізнес-англійська, там, медицинська англійська. Вони мені запропонували саме бізнес-англійську, тобто вивчати бізнес-слова, бізнес-вирази, там, спілкуватися на бізнес-теми і так далі. Курс стартує сімнадцятого квітня і до тридцятого липня зранку з дев'ятої до пів на першу в онлайні група чотири людини. Все це безкоштовно, все це фінансується державою. Якщо я хочу приєднатися до курсу, я мала їм відправити заявку, яку вони мені прислали. Я мала відправити ось цей результат мого тесту з англійської, моє резюме і, і work permit. Все, я все це їм відправила, вони мене до курсу приєднали. Тобто сімнадцятого квітня я буду відвідувати курси з англійської мови. Знову ж таки, безкоштовні. Вони всюди, у всіх листах вони наголошують на те, що це курси безкоштовні. Далі цей же консультант, з яким я працювала, з яким я здавала тест, вона мені запропонувала звернутися до консультанта по працевлаштуванню, яка мені допоможе розібратися з робочим, з робочим середовищем у Канаді, продивитися моє резюме, зробити деякі, можливо, корекцію цього резюме. Також у цей центр по роботі з мігрантами зачасту звертаються роботодавці, тому є можливість знайти якусь роботу. До неї також треба записуватись заздалегідь, вона може зустрічатись як очно, так і через Zoom. Я вибрала очну зустріч, бо мені так з людиною віч-на-віч спілкуватися ну, більш зручніше. Тому через пару днів у мене буде з нею зустріч. Ось. Це, в принципі, вся інформація по цьому тесту. Я ем, наполегливо раджу всім, хто приїжджає в Канаду, здати обов'язково цей тест і здати його якомога раніше, навіть записатись на його здачу до приїзду, якщо ви вже знаєте, коли ви приїдете, бо це дійсно допоможе вам ем, записатись на якісь курси, по, навіть якщо ви супер круто знаєте англійську мову, але якщо ви не жили в англомовній країні, на перших порах вам буде здаватися, що ви не знаєте нічого, бо зовсім інші, зовсім інший акцент, зовсім інше, зовсім інша вимова, зовсім інші наголоси, то до, до цього ще треба звикнути. А ось такі курси, вони допомагають саме, коли ти спілкуєшся з native speaker, та, вони допомагають тобі зрозуміти мову швидше, зрозуміліше і так далі. Чому кажуть, що діти в школах вони вливаються в, в канадійське середовище дуже швидко, бо вони півдня проводять з англомовними учнями, з англомовними вчителями, і, звичайно, у них мозок все це сприймає краще. Тому моя вам велика порада – скласти цей тест, записатись на безкоштовні курси. Курсів, як виявилось, є дуже багато. Про курси в коледжу ви ніколи ніде не дізнаєтесь, тільки в цих організаціях. І буде вам щастя. Ну, на сьогодні в мене все.